Вітаю всіх! Сьогодні я випікала кришечки макарон на основі какао та е, зверху я їх прикрашала сумішю, сумішю горіхів із фундука та мигдалю. А зараз буде сам процес. Я буду взбивати французьку меренгу на альбуміні приблизно десять хвилин до жорстких ребер та плотного стану. Ви обов'язково зараз побачите, якою вона має бути. А ось саме і меренга. Тепер я буду відсаджувати кришечки макарон насадкою десять міліметрів, а їх розмір буде п'ять сантиметрів, п'ять або п'ять з половиною. Це стандартний розмір. Тепер я буду прикрашати макарон сумішю мигдалю та фундука і випікати. Такі макарон мають неймовірний аромат та смак. Випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів. Дивіться, які вони гарні та смачні. Дякую вам за перегляд.